Зараз покажу по сонячним панелам Longi і tongway N-Type. Значить, у мене встановлені сонячні панелі. Заходимо. Зараз у нас восьма п'ятдесят чотири, один і один кіловат. один і один кіловат. Дають мені зараз дев'ять панелей сонячних tongway. Тобто сьогодні вони мені вже дали три шістдесят чотири. Заходимо в панелі Longi. шістсот п'ятнадцять ватт кожна, п'ятсот дев'яносто три ватта. Зараз вони дають, а там один і один. І сумарно вони мені сьогодні дали один двадцять чотири за той самий час. Стоять вони однаково розположені на юг. Там дев'ять і там дев'ять. І це я вже став замічати після того, як поставив Longi.